Марафон поцілунків заради миру і єдиної України. Так 1 травень вирішили відзначити одесити. На пляжі біля моря цілуються, щоб встановити національний рекорд України. Триватиме такий марафон до 10-ї вечора. Організатори певні, що доти задля рекорду встигнуть поцілуватися 2014 пар. Сергій Осачук далі.
Море, сонце, пляж, подіум у вигляді серця, як для наречених. Таким одесити бачать ідеальне місце для поцілунків. Кожен, хто ступає сюди, наближає місто до рекорду.
Каждый одессит сегодня имеет, не только одессит, но и гость города имеет возможность вписать своими губами свое имя в историю Одессы. Поэтому сегодня весь день целуемся, целующиеся всех стран объединяйтесь.
Пари з Китаю, Голландії і Японії цей заклик зрозуміли без перекладу.
Одесса все-таки еще есть, потому что сейчас на сцену поднимается у нас Софья Зиновьевна и Гарри Семенович.
Вони разом 60 років, але зовсім не проти згадати, як цілуватися вперше і позмагатися з молоддю.
9, 10, 11.
Секрет в любви, в доверии, в уважении, в взаимопомощи. Всякое было в жизни, но идем вперед, продолжаем.
Літнє подружжя так надихає відпочивальників на пляжі, що до подіуму шикується черга, чимало пар з немовлятами.
Мы это любим, <laughs> целуемся регулярно, постоянно.
Однозначно. Иначе бы не было подрастающего поколения.
За кожним рухом губ учасників уважно слідкує експерт. Каже, в Україні таке змагання відбувається уперше, тож рекорд буде, скільки б пар не зібралося.
Единственный минус – это побьют в ближайшие пару недель. Как показывает практика, идеи очень быстро забираются, и кто-то другой город обязательно это организовывает.
За найдовший та найпристрасніший поцілунок тут дають нагороди. Треба лише встигнути до 10-ї вечора. Сергій Осачук, Сергій Галенюк, Одеса, ТСН 1+1.